Завтра опівдні згасне сонце. Світило буде сяяти тільки наполовину через затемнення. Природне явище можна буде спостерігати навіть у Києві. Астрономи вважають його звичайним, а ось астрологи ставляться з обережністю. Цього року сонячне затемнення збігається з так званими нульовими днями. Що це означає і як його використати з користю, розповість Іван Воробйов.
Щороку в різних частинах світу стається близько 5 різних сонячних затемнень, кажуть астрономи. Цього разу момент, коли місяць, обертаючись навколо Землі, затулить на деякий час сонце, а тінь від нього затьмарить земну кулю, побачать і українці. Повне сонячне затемнення можна буде спостерігати на півночі Атлантичного океану і в Арктиці. У нас сонце сховається за місяцем наполовину. Це явище триватиме близько 2 годин.
Це буде по київському часу в 10 годин 58 хвилин. Максимальна фаза буде приблизно в 12 годин. І схід місяця з сонця це буде 13 годин і з чимось там хвилин.
Серйозних наслідків від затемнення астрономи не чекають, лише попереджають можливі незначні збурення в магнітосфері та іоносфері Землі. Це може призвести до збоїв у роботі електроприладів, кажуть фахівці. Але ці коливання можуть відчути на собі метеочутливі люди, а також ті, хто потерпає від серцево-судинних захворювань та нервових розладів. Таким людям лікарі радять підготуватися до природного явища заздалегідь, не вживати алкоголю напередодні затемнення, перейти на легку їжу і зменшити фізичні навантаження.
Нужно тренировать вегетативную нервную систему. Обычный контрастный душ. Но горячая должна быть не выше 39 градусов, а холодная не холоднее 20.
Астрологи в цьому затемненні бачать більш ніж просто несподівані сутінки. Цього разу астрономічне явище збігається з весняним рівноденням і початком нового року за авестійською традицією. Також воно припадає на спадний місяць і на так звані нульові дні. Наші пращури в цей час готувалися до нового року. Це період очищення, звільнення і початку чогось нового, вважали вони. У ці дні астрологи радять позбутися усього негативного і мислити тільки позитивно, особливо під час затемнення.
Во время затмения происходит такое физическое воздействие на все, что находится на Земле, уплотняется, в том числе уплотняются наши мыслеобразы, которые мы создаем. Поэтому в этот момент рекомендуется быть в позитивном настроении, создавать только позитивные мыслеобразы. Более того, те мыслеобразы, которые мы создадим и пропишем в виде планов, они больше вероятности того, что они воплотятся в жизнь.
Починати
Ну, не повинні, ну, займати ні одну із позицій, які допомагають мирному населенню.
Спільне волонтерське затемненням. Торік на них припала анексія Криму, тож астрологи кажуть, хто в цей період прийде з мечем, від меча і загине. Іван Воробйов, Владислав Журенко, ТСН 1+1.